Ну що ж, друзі, приємні чи неприємні новини судити вам в коментарях, тому що сьогодні, десятого жовтня, на засіданні Єврокомісії Єврокомісар Європейського Союзу по внутрішнім справам представила нам нову інформацію, яка буде стосуватися українців, які перебувають на території Європейського Союзу та Шенгенської зони. Також, користуючись нагодою, хочу вам, друзі, повідомити ще одну приємну новину, тому що компанія TransferGo дозволяє вам переказувати кошти з усього Європейського Союзу і не тільки гроші в Україну, де ви можете підтримати свою родину та близьких. Перших два перекази є безкоштовними. Також, якщо ви запрошуєте свого друга, ви можете також отримати бонус у розмірі ста злотих, якщо він перекаже більше ста злотих. І повертаючись, друзі, до всього цього, лінк ви знайдете в описі до цього відео. Ну і переходимо до найголовнішого. Можете навіть втиснути лайк єврокомісару за цю інформацію, тому що вона повідомила наступне, що всі біженці, які знаходяться на території Європейського Союзу, зможуть легально перебувати ще, друзі, до березня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Все це пов'язано із тою ситуацією, як я вже вище сказав, що сьогодні прилетіло сотні ракет в сторону України. І, звичайно, це неприємна ситуація, про яку я вже повідомляв, тому що навіть декілька пропускних пунктів із Польщею та Україною працюють в неналежному стані через втрату електромереж. І, звісно ж, друзі, також хочу вам повідомити, що не потрібно брати до уваги те, що Європейський Союз дозволяє нам довше перебувати на основі тих продовжень для біженців, які зараз впроваджені на ре-, на території всіх європейських країн. Також, друзі, потрібно пам'ятати, що потрібно легалізовуватися, тому що час летить швидко. Але та інформація, яку повідомила єврокомісар по внутрішнім справам Є С, вона говорить нам наступне, що війна надовго і вони вже самі бачать, як це відбувається. Також, після того, як прилетіло стільки ракет, на мою думку, що зараз на кордонах знову ж таки буде більше людей. І рекомендую на сьогоднішній день оминати кордон Шегині-Медика та Краковець-Корчова, тому що саме там сьогодні будуть черги у зв'язку з тим, що електромережі були пошкоджені. Діліться цим відео з вашими друзями, щоб вони також заспокоїлися та не переживали, що їх просто депортують із Європейського Союзу.